Всім привіт! І сьогодні вже третій день, який я там, де ми пробуємо різні незвичайні товари. І на сьогоднішній день це отакий попкорн. Е, він в- іде в карамелі і в шоколаді. Мені кажеться, він буде дуже солодкий і дуже смачний. Ну, зараз ми з Тимуром попробуємо. Ну що, зараз я перший пробую. Відкриваємо, сразу хочу понюхати.
О, занюхнувся.
Пахне соленою карамелью. Дивіться, отак вони виглядають. Я думаю, вони більше в шоколаді будуть. Три не надо, візьму. Е, Якось незвичайно, знаєте. Це, мабуть, найсмачніший товар, який ми пробували. Він йде як карамельний, а потім різко за кусочком шоколадки. Я це рекомендую, бо дуже і незвичайний. Зараз пробує Тимур і скаже свою версію. От уже пробуй, Тимур, давай.
Я пробую точно. О боже, що це за форма? Подивіться просто. Це просто капець. Ладно. Ммм. Це дуже смачно. Я всім рекомендую. Це просто обалденно. От.
І коштувало вони сорок чотири.
Рекомендую.
Ой, сорок гривень.
Да, тридцять дев'ять. Короче, всім рекомендую.
На.
Це, мабуть, найсмачніший товар, який ми пробували.
Да, ну ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока.
І всім пока.